Ремонти трамвайних переїздів на проспекті Богдана Хмельницького почали майже місяць тому. Зараз на вулиці Шині проходить вже завершальний етап робіт. На цій ділянці замінили верхню та нижню частину колії. Місцеві діляться, ремонт вже давно був необхідний, адже ці переїзди були в дуже занедбаному стані.
Разбивают дороги регулярно, переезды особенно через трамвайные пути, разбивается дорога.
Скільки років, коли йому останній раз ремонт робили? Так що, ну, що зробиш, війна війною, а, а теж людям треба ж добиратися кудись.
Завдяки новій техніці ремонту ці переїзди потребуватимуть оновлення лише через десять-двадцять років.
Головна особливість в тому, що замість вкладання рейки на шпалу виконується вкладання рейки у бетонну плиту. Таким чином, немає, скажімо так, плавучості у ширині рейок. Це більш надійний метод вкладання. Особливо він добре себе демонструє під час навантаження зверху. Тобто, якщо переїздом чи трамвайною колією курсує не тільки трамвай, а ще й транзитний автомобільний транспорт.
Ми зараз знаходимося на вулиці Леоніда Стромцова, і позаду мене можна побачити, що ремонт трамвайного переїзду вже завершено, рух відкрито, і автомобілі зручно та комфортно пересуваються по перехрестю. Водії відзначають, переїжджати трамвайні колії стало набагато легше.
Однозначно лучше, однозначно. Потому что, ну, в данной технологии ты практически не чувствуешь, только, ну, как колеса проходят, и все.
Вже у суботу, тринадцятого квітня, усі ремонти по проспекту Богдана Хмельницького завершаться, і в цей же день для автомобілів відкриють рух. А трамваї вийдуть на маршрут вже чотирнадцятого квітня.
Перед тим, як запускати трамвайний рух, нам необхідно провести обкатку маршрутів. Обкатка маршрутів робиться задля того, щоб зрозуміти, які місця протягом місяця могли, місяця закриття руху, це дуже великий проміжок часу, могли бути ушкоджені, чи може бути є а, якісь а, відхилення контактної мережі.
Також на вихідних відновлять рух за звичним маршрутом і автобуси. Олександра Михальчук, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
Леонід став на захист країни у квітні дві тисячі двадцять третього року. До того працював прибиральником у комунальному підприємстві рідного селища.
Спочатку на, на учобу, це два місяці, по-моєму, було. Відправили в бригаду і поїхали воювати.
Шість діб до повного року у Зе Ес У. Стільки не вистачило Леоніду. Чоловік потрапив під ворожий обстріл.
При висадці нас хорошо накрили мінометним сто двадцятим огнем, були поранені, та я в тому числі. Сторонки біля мене лежав побратим, дуже важкий. І все стогне, стогне, і я розумію, що йому погано, але я не можу до нього дотягтися. По рації евак їде, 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 їде. Той дрон, все. Я в один момент, як кажуть, плюнув, достав пачку цигарок і підкурив. А побратим зразу у нього все переболіло. Каже, ти що робиш? Щас дрон летить, нам же ж буде капець. Я кажу, та не бійся, щас все буде нормально.
Евакуацію таки дочекалися. Чоловіка з побратимами привезли до Дніпра, зробили операцію.
До нас перевели в палату сусіда. Я не знаю, як вони по-научному називаються, ходунці з колесиками і ручки з тормозами. І я зразу ховать, потихеньку, як на звичайних ходунцях, і на перекур. Потім вже почав на тормоза не нажимати. А тоді вже розігнався, ногу задер і покотився. І всі хлопці на курілки казали, ти як льотчик. Один каже, ти автогонщик.
Зараз чоловік активно проходить реабілітацію.
Нормально.
Основним нашим завданням на даному етапі після ампутації – це підготовка пацієнта до протезування, це збільшення сили самої кукси, збільшення загальної витривалості пацієнта, а також зменшення больового синдрому.
Головне – знову почати ходити, каже Леонід. У планах повернутися до рідного селища та родини. Анастасія Якубовська, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Повз цієї будівлі проходив чи не кожен дніпрянин. Зараз вона виглядає непримітно, втім раніше тут вирувало світське життя Катеринослава.
Це дійсно так. Будівлі вже більше ста двадцяти п'яти років. Це Катеринославський англійський клуб. І дуже приємно, що зараз вона підтвердила свій статус пам'ятки архітектури національного значення.
Це перша будівля англійського клубу. Тут збиралися представники міської еліти різних станів – дворян, купців і чиновників. Обговорювали ділові, політичні та культурні питання. А ще грали в карти, палили, трапезували.
Тут відбувалися найбільш масштабні святкування різноманітних подій, зокрема Нового року в Катеринославі. Тут збиралася еліта Е, значить, обговорювали різні питання розвитку міста. Тобто це будинок, який входив в десятку найбільших будівель Катеринослава.
Звідси й почалася історія майбутнього театру імені Тараса Шевченка.
Це театр імені Шевченка, історична будівля театру англійського клубу. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, їй виповнилося сто десять років, і тепер це підтверджена пам'ятка архітектури національного значення.
Сто років театр не міняв власника. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році будівлю реконструювали та добудували велику частину з барельєфами.
Всередині збереглася ідеально глядацька зала з каріатидами, єдина в нашому місті. Зберігся хол, зимовий сад, дуже цікаві інтер'єри історичні. Тобто будівля має величезне значення і в культурному сенсі, і в архітектурному.
Барельєфи на фасаді відображають головні спектаклі, які проводили тут в радянські часи. Нині точиться дискусія стосовно їхнього демонтажу. Хоч вони і мають певні мистецькі сенси, втім ідеологічно застарілі.
А оця будівля одна з найстаріших десяти будівель Катеринослава, тисяча вісімсот сорокові роки. Спочатку був особняк майора Щербакова, потім перша резиденція англійського клубу, потім будинок губернатора тридцять років, тут мешкали очільники губернії.
Для Катеринослава ця будівля була так званою екзотикою. Вікна, фасад і декор зроблені в неоготичному стилі. Такий особняк в місті єдиний.
Цій будівлі повезло, вона відреставрована дуже добре. І е, статус пам'ятника архітектури національного значення, він захищає цю будівлю і інші від е, можливих знесень чи незаконних реконструкцій.
Нині тут знаходиться музей історії Дніпра. Втім, впродовж історії будівля десятки разів змінювала своє призначення. Загалом Державний реєстр нерухомих пам'яток України поповнили чотирнадцять архітектурних споруд Дніпра. Зокрема, сукняна фабрика, Преображенський собор, хімічний корпус одного з університетів міста тощо. Втім, що дає цей статус?
Це охоронний статус. Тобто до нього особлива увага до таких будівель, і місцева влада, місцеві архітектори, місцеві будівельники не мають права без узгодження з Міністерством культури вносити якісь суттєві зміни в архітектурний вигляд цієї будівлі.
Дніпро – місто з багатою історією. Охорона архітектурних пам'яток сприяє її збереженню. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
Віктор зі своїми синами прийшов до музею машини часу у день космонавтики, аби подивитися на запуск супутника. Чоловік каже, його батько пропрацював все життя на заводі з виготовлення космічних пристроїв, тож для родини цей день особливий.
Займався розробкою і, скажімо так, секретних мікросхем для супутників, для ракетоносіїв і так далі. Подробиці ніколи вдома не розказував, але дуже багато цікавого по секрету міг розказати. Дуже цікаво подивитись, і дітям цікаво, і самому навіть теж цікаво побачити це вживу, долучитись.
Ідея створити власний супутник у співробітників музею з'явилася після того, як працівник космічної галузі передав їм частину супутника Д С М Г.
Это один из первых спутников, который разработал ка бэ «Пивденна», и в шестьдесят четвёртом році он был запущен на орбиту. Технические данные этого спутника тоже интересны, потому что если спутники сейчас живут достаточно долго, там пару лет или даже пять, то за счет того, что это только начало освоения космонавтики было, то срок жизни его всего лишь две недели.
Такий супутник був розроблений для вивчення магнітного поля нашої планети. Він міг облетіти Землю за п'ятнадцять годин. За всю історію було зроблено десятки подібних, проте тільки двоє дісталися орбіти. І тепер у музеї знову дають життя супутнику. Його підняли на висоту дванадцять метрів.
Чуть-чуть ее поднимем еще выше. И самое интересное, что, опять же, внутри мы вложили эту табличку того человека, который подарил нам этот спутник. Он вместе с ним теперь будет летать, надеюсь, долго под потолком нашего музея.
Один із перших супутників світу тепер можна буде побачити серед експонатів музею. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ. Песики з сумними очима та довгими лапами. Саме так виглядає м'яка іграшка хібукі. У інклюзивно-ресурсному центрі Петриківки пройшов сеанс терапії для дітей за незвичною технікою.
Да? Общий круг хибуки. Ну, на самом деле это очень здорово, потому что они тоже друзья, они могут поддерживать друг друга.
На заняття прийшло десять дітей з інвалідністю та В П О. Серед них Алісія. Вона переселенка з Авдіївки. Два роки тому разом з мамою була вимушена покинути власну домівку. Про хібукі чують вперше.
Дізналася, що є така терапія хібукі.
Цікаво, теж розповіли, як треба поводитися, що не можна відбирати іграшки, цю, що це іграшка, навіть не іграшка, це друг, який буде допомагати дитині ем, переборювати свої почуття через такий стан, який на- наразі у нас є в країні.
Хібукі-терапія – це ізраїльська методика. Вона полягає в тому, що дитина переносить на іграшку свої переживання і страхи та, говорячи від імені собачки, насправді проживає власний досвід, а обіймаючи іграшку, заспокоюється.
Для дитини дуже важливим є тілесний контакт фізичний. І якщо дитина втратила якусь можливість, ну, наприклад, батько пішов на фронт, він не може обіймати її постійно або його постійно. Тому це може замінити, умовно замінити ті обійми і хоча б якось компенсувати фізичний контакт.
На занятті дітки знайомились зі своїм новим другом та навіть малювали свого хібукі. Алісія назвала свого Гречка.
Дуже подобається.
Та й да, улюблена страва у нас.
Петриківка стала другим населеним пунктом після Дніпра, де провели таку терапію. Заняття безкоштовне, триває півтори години. Проводять сеанс хібуки-терапії завдяки волонтерам.
Саме в Петриківці очі цих діточок. Вони стоять і вони такі трошки перелякані. Вони м, стоять, і ми, ми хочемо їх обійняти. І ось я сказала, давайте поїдемо, почнемо ми з Петриківки.
Зараз у Петриківці проживає понад дві тисячі переселенців. У громаді це не єдина терапія для діток.
Використовуємо петриківський розпис, і діткам з особливими потребами тут надаються заняття в гуртку з петриківського розпису. І відмічено і батьками, і мамами про те, що є позитивний результат.
Заняття з хібукі-терапії планують проводити і в інших громадах Дніпропетровщини.
Що ну, у нас все, все получиться, і ми будемо ці, цей проєкт как би, по всім громадам проводити, как би, залучати якомога більше дітей, как би, для того, щоб вони більше соціалювались как би, в, в нашому середовищі, щоб були, були більше, більш активними, більше как би, спілкувались, как би, і більше намагалися відбудовувати нашу країну.
Після сеансу терапії дітки отримали сертифікати та мали змогу забрати нового друга додому. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТВ.